Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую учнів першого А класу на урок корекції розвитку. Тема нашого уроку – вправи на дотикове обстеження предметів із заплющеними очима, визначення їх форми, величини, складових та фактури. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Отже, сьогодні на уроці вчитимемось на дотик визначати предмет, його форму, величину, окремі частини, знаходити певний предмет серед інших, дотримуватись інструкції виконання. Продовжимо розвивати артикуляційний апарат, тактильне сприймання, зорово-моторну координацію та міжпівкульну взаємодію. І перша артикуляційна вправа для постановки звуку «Р» із логозавром. Готові? Починаємо.
Звук Р хочеш вимовляти, тоді треба працювати. Тож сідай і не барись, а за вправи ти берись. Поклацай язиком, як конячка. Присмокчи язичок до піднебіння.
Не відпускаючи язик, піднімай і опускай нижню щелепу. Молодець! Для виконання наступної вправи візьми невеликий шматочок вати і поклади його собі на кінчик носа. Готова? А тепер із висунутим язиком подуй на нього так, щоб він полетів догори. Спробуй. Круто! Виконуй ці вправи кожного дня, і у тебе обов'язково все вийде.
Так, ну а наступна вправа, я вам пропоную вправу «Чарівний мішечок». Ми вже з вами вчились грати в цю гру минулого тижня. Зараз я пропоную вам її повторити. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитись із вправами на дотикове обстеження предметів навпомацки, тобто не бачачи їх із заплющеними очима. Уявляємо ситуацію, ваша родина збирається в автобусну екскурсію. І мама готує вам чарівний вітамінний мішечок. Кладе туди банан, ось таке величезне яблуко, два невеличких яблучка Мандаринку, апельсинку, лимон, ківі. Ось ми зібрали ми такий пакет і поїхали на екскурсію. Ну, звісно ж, пакет поставили під сидіння. І ось вам захотілося яблучко. Пригадуємо, яке воно на дотик, яке воно за формою, та шукаємо його із заплющеними очима. Ну, звісно ж, велике яблуко можна швидко знайти, а ось маленьке, що ж мені допоможе? Мабуть, хвостик є в яблучка. Зараз подивимося. Чи знайшла я яблуко? Знайшла. Так, яблучко є. І хтось там із друзів, із ваших, почув, як ви хрустите яблучком, і каже, і я хочу яблучка, дістань і мені. І ви знову під сидіння до пакета та шукаємо навпомацки яблучко. Так, це щось таке не схоже. Шукаємо, шукаємо, знову не схоже. Знайшла. Все ж таки мені допомагає оцей колючий хвостик знайти яблучко. Пройшов якийсь час і захотілося мандаринку. Пригадуємо, яка вона. В неї вже такого хвостика нема, але вона м'якенька і пригадуємо, яка в неї шкірочка на дотик. Не підглядаємо. Так, а ну-ка, знайшла я чи ні? Знайшла. Ось вона, мандаринка. Так, а тепер спробуємо знайти ківі. Яке воно? Таке волохате, як картопля, але волохате. Так, на дотик. Знайшла чи ні? Знайшла, дивіться. Тож я вам пропоную сьогодні виконати, ну, такі приблизні вправи з овочами, з фруктами або з іграшками, але щоб їх поверхня була різної фактури, різною на дотик. Тоді вам буде легше шукати. Та ще й краще грати в цю гру вдвох. Хтось один загадує, що треба знайти, а другий шукає. Але умова не підглядати.
Продовжуємо. Наступні вправи – це нейровправи для розвитку міжпівкульних зв'язків, дрібної моторики, мовлення, мислення. Для того, щоб пограти в таку гру, нам потрібні, погляньте, квадрат поділити на дев'ять невеличких квадратів однакових, вгорі наклеїти три трикутники різного кольору, а потім підібрати невеличкі детальки цих трьох, трьох кольорів. Їх має бути вісім. Три одного кольору, три другого кольору та дві третього кольору. Це можуть бути кришки від пляшок пластикових або невеличкі детальки лего, або якісь невеличкі кубики, будь-що. А мож, можливо, навіть там, якщо намалювати квасольку, горох та рис, наприклад, потім можна ними рухати. Подивимося, як грати в цю гру. Дивіться, у хлопчика вже все вийшло. Отже, умови гри: можна переставляти наші фішки чи кубики, чи детальки Лего тільки по одній клітиночці, або по вертикалі, або, або по вертикалі, або по горизонталі. По діагоналі не можна. І маємо під зеленим трикутничком зібрати зелені детальки, під червоним червоні, під фіолетовим фіолетові. Гра цікава, не складна, тож буде час, пограйте в таку гру. Далі інтерактивна вправа. Я лише один слайд вам покажу з цієї інтерактивної вправи. Треба підібрати будиночок для черепахи. На що він схожий? Оце він, оце, це чи це. Виконати цю інтерактивну вправу можна буде, перейшовши за посиланням, яке є під темою уроку. Ну, а далі невеличка ритмічна пауза.
Ну що ж, цю вправу ви добре знаєте, якщо хочете, продовжіть. А зараз вправа «Мій настрій». Оберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає настрою в кінці уроку. Я з усім справився. Свій настрій я залишаю в секреті. Все було легко та просто. Чекаю наступний урок. Було складно та нічого не зрозуміло. Ну що ж, а я чекатиму вам на вас на наступному уроці з новими іграми. Дякую за увагу!